Головним питанням чергової 29-ї сесії Херсонської обласної ради шостого скликання стало питання прийняття бюджету 2014. Усього до порядку денного було включено 12 питань. Серед них оптимізація обласних програм економічного, соціального, культурного розвитку, затвердження ескізів нагрудного знаку за заслуги перед Херсонщиною та зміни у складі постійної комісії облради. Розпочали засідання хвилиною мовчання. Таким чином вшанували пам'ять загиблих під час масових протестів у Києві. Загалом виступи депутатів в основному стосувалися саме напруженої ситуації в країні. Слово брали як регіонали, так і опозиціонери. Однак виступи останніх присутні в сесійній залі заглушали плесканням у долоні. Не дивлячись на існуючі розбіжності у поглядах, в питанні бюджету конфліктів не виникало. За проект проголосували одностайно.
Ми допрацюємо і доженемо і цей місяць, який ми втратили, це січень місяць, для того, щоб ми всі ті соціальні проекти, які ми працювали, вони були втілені в життя. У нас дуже багато планів, я неодноразово говорив, що цей рік для нас дуже визначальний для Херсонської області. Це рік 70-річчя утворення нашої області. У нас багато проєктів, напрямок, по багатьом напрямкам. Перше, такі знакові об'єкти, я вже неодноразово говорив, це добудування мостового переходу, а сума цього об'єкту і фінансування йде через Кабінет міністрів, тобто гарантія фінансування йде через Укргазбанка, а гарантом виступає Кабінет міністрів – 211 мільйонів. Це єдиний на півдні України перинатальний центр, сума 78 мільйонів гривень. Єдиний на півдні України.
Спокійно пройшли голосування із інших питань. Жваве обговорення викликав лише останній, 12-й пункт порядку денного. Опозиціонерів назвали самозванцями, а мітингувальників у столиці та по регіонах – екстремістами. Саме таку думку майже одностайно висловили виступаючі у рамках розгляду питання номер 12 – «Різне». Результатом численних виступів і заяв стало прийняття звернення до президента, текст якого був запропонований Ганною Пономаренко. Депутати просять Віктора Януковича врегулювати конфлікт шляхом переговорів. До того ж, текст звернення містить такі слова. «Ми підтримуємо ваші, шановний Вікторе Федоровичу, дії з відновлення порядку та законності в столиці. Закликаємо не допустити ескалації конфлікту в інших регіонах, використовувати всі правові методи і дані вам конституційні повноваження для забезпечення громадського миру і безпеки співвітчизників. Депутати вважають за необхідне притягти до відповідальності організаторів та учасників мітингу, зобов'язати їх за свій рахунок відшкодувати збитки, завдані товариству Києва, окремим людям та правоохоронним органам. Пізніше комуністи поставили на розгляд пропозицію внести до звернення пункт про заборону партії «Свобода» як антиукраїнської. Підтримано 57 голосами 65.
Я противник вообще всех запретов, которые есть. Я сторонник, я вам сказал, диалога. И вот у наших, скажем так, партнеров, они те запрещают одних, «Свобода» запрещает коммунистическую партию, коммунистическая партия запрещает «Свободу». Ну, запретами, в общем-то, ничего, наверное, не добьешься.
Просто надо понимать, что если мы живем в цивилизованном государстве, и если любая партия соблюдает закон, пусть она себе существует.
Сесійне засідання завершилося незвичним чином. Присутнім показали кінострічку про згубний вплив Штатів та ЄС на українську свідомість, таємні фінансування та комп'ютерну гру «Козаки». На думку авторів фільму, гра була створена вороже налаштованими суб'єктами, аби навчити людей захопленню земель та взагалі підняти градус напруги у суспільстві. По завершенню перегляду голова обласної ради Віктор Пелих закликав усіх зробити власні висновки.